Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватися до НМТ з української мови, частина друга, і сьогодні розбираємо завдання 11-20. Почали! Редагування потребує речення. Зверніть, будь ласка, увагу на останнє речення Д. У більшості держав світу уряди піклуються й охороняють довкілля. Тобто піклуються довкілля і охороняють довкілля, а повинні піклуватися про довкілля. Тобто ми повинні були б узгодити наш присудок з додатком. І як же б звучало правильно це речення? Уряди піклуються про довкілля та охороняють його. Тобто правильний варіант відповіді Д. Наступне завдання. Пряму мову в реченні Іван сказав: як і будь-якій людині, мені важливо знати, що про мене думають інші, як сприймають мої ідеї. Правильно передано непрямою в рядку. Тобто у реченні мене, мені, мої. Тобто людина говорить від першої особи я, мені. А якщо ми передаємо непрямою мовою, так, тобто ми будемо говорити йому важливо, про нього говорили, сприймають його ідеї. І саме такі займенники ми і бачимо в варіанті Д. А у усіх інших, зверніть увагу, в А знову ж таки з'являється мені, в другому мене, його, в В варіанті взагалі ми бачимо жіночий рід, неї, її ідеї, і так само і в варіанті Г про них, їхні. Тому правильний варіант лише Д. Йому важливо про нього і його ідеї. У наступному завданні нам потрібно знайти рядок, де неправильно обґрунтовано вживання розділових знаків. Кожен користувач, очевидно. Так, дійсно, це вставне слово, і коми 1, 2 стоять при вставному слові. Наступна кома під номером 3. Так, перевіряємо. Користувач знає, помічники трактують. Дійсно, дві граматичних основи. І це є кома між частинами складного речення, що поєднані саме підрядним зв'язком. Наступне між частинами складного речення, що поєднані безсполучниковим зв'язком. Перевіряємо. Є одна граматична основа, помічники трактують, є друга граматична основа, не вистачає, тобто все правильно, безсполучниковий зв'язок. Наступний розділовий знак. Програмам не вистачає визначеної психологами теорії розуму.
Якої? Уміння розпізнавати, або хочеться сказати, а саме уміння розпізнавати. Тобто це в нас є прикладка. А нам пропонують пропущений член речення. Ні, саме оце і є помилка. І перевіряємо далі. Уміння розпізнавати емоції, думки та наміри. 6, дійсно, це кома при однорідних членах речення. Тобто помилку ми з вами знайшли саме під цифрою 5, а це літера Г. Лексичної помилки немає в реченні. На лекціях з етики професор розповідав студентам, як тактичніше вчинити. Ні, він розповідав, як тактовніше вчинити. Імунологи прогнозують, що останні місяці року будуть удачними. Ні, вони будуть вдалими. На симпозіум поїде не чисельна, а численна група науковців. І, зверніть увагу, брали участь у досліді. Да, дослід може бути, мабуть, з хімії все ж таки, а вони брали участь у дослідженні. На конференцію запросили різних за фахом лікарів від хірургів до реабілітологів, раз це фах лікарів. І, відповідно, у нас залишається правильним варіант Д, в якому немає лексичних помилок. У тендітних руках балерини оберемок червоних троянд, і це найвища оцінка її роботи в новому спектаклі. Українським відповідником до іншомовного слова преамбула є. Ну, тобто преамбула – це те, що передує чомусь, так? Відповідно, це буде слово вступ. Наступне завдання: нам потрібно з вами заповнити пропуски у реченні. Так, я вам порадю, відразу можемо закреслити це слово, пораджу, теж можемо <laughs> закреслити, пораджу і пораджу. Тобто ми можемо з вами закреслити всі А, Б, В, Г, перші чотири варіанти і залишити слово пораджу. Порада, відбувається чергування пораджу. Найбільш свіжої піци. Правильний варіант у нас Д. Наступне завдання. Знову ж таки заповнюємо пропуски. Слухайно. Так, можемо закреслювати Остап в варіанті А, В і Д Остапу. Так, це не є кличний відмінок. І залишити Остапе, Б і Г. І, відповідно, нам потрібно з вами заповнити інший пропуск, чи не міг би ти купити мені гуаш. Пригадаємо з вами, що гуаш у нас жіночого роду. Так, відповідно, ми з вами закреслимо варіант Г червоний і залишиться у нас правильний варіант лише тільки Б.
Остапе червону гуаш. Наступне наше завдання – визначити правильний варіант послідовного заповнення пропусків. Продовжуємо. По теорії, ні, ми так не говоримо. Пригадайте, що прийменник «по» має обмежене коло вживання в українській мові, та й слово «природній» теж потрібно закреслити. За теорією Чарльза Дарвіна, головною рушійною силою еволюції є природний, так, добре, ось воно це речення, Б. Щоб було правильно, нам потрібно було поставити прийменник «згідно з». У варіанті Г у відповідності до теорії теж так ми не можемо говорити, і слово «природній» закреслюємо. Відповідно до теорії, ось так теж потрібно додати в варіанті Д ще прийменничок. Так, тобто у нас правильний варіант лише Б за теорією та природний. Наступне завдання, знову-таки заповнюємо пропуски. Від екскурсовода Тетяна з Андрієм. Так, вперше уперше, давайте пригадаємо з вами, що після голосного починаємо з приголосного. Тобто варіанти Б і Д можна відразу закреслити. Тетяна з Андрієм дізналися. Так, ставимо присудок у множині, що Тарасові Шевченку, пригадуємо, чоловічі прізвища на О в українській мові відміняються. Встановлено 720 пам'ятників. Тобто правильний варіант А. Продовжуємо далі. Так, і останнє наше 20-те завдання. Визначити правильний варіант послідовного заповнення пропусків у реченні. Старшокласники подякували кому? Людмилі Володимирівні. Тобто правильних варіантів у нас лише два – А та Д. Б, В і Г ми відразу можемо з вами закреслити. Наступне слово перевіряємо по кабінетах. Правильний варіант. Далі. У нас залишилося з вами троє учениць або три учениці. Пригадаємо, що числівник троє з іменниками жіночого роду не вживається, тому правильний варіант Людмилі Володимирівні в кабінетах три учениці, тобто це літера Д. Усім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.